Ви знаєте, я е, насамперед хотів би сказати, що е, особливої передачі фінансових повноважень я не бачу. Це такий критичний момент мій, як практика, е, щодо фінансових, розширення фінансових можливостей, тому що е, нових податків, нових надходжень ми не будемо мати. Е, особливість в тому, що е, об'єднавшись, ми отримуємо всі податки, які сьогодні формували декілька е, бюджетів, тобто бюджет районний, бюджет сільський, селищний. Вони сьогодні будуть е, акумулюватись в одному бюджеті, в бюджеті об'єднаної територіальної громади. Але, е, на мій погляд, е, поряд з е, або до е, фінансової децентралізації мало б е, фундаментальні ключові е, позиції мали були б вирішені. Це адміністративно-територіальний устрій і, ну, звісно, головний документ – Конституція, яка також має регулювати питання і долі місцевих адміністрацій, місцевих рад і таке інше. Але е, саме головне – це передача повноважень. На жаль, на сьогоднішній день уже діючі об'єднані територіальні громади не мають тих повноважень, які задекларовані, які є основою децентралізації. Тобто нема повноважень управління земельними ресурсами в повному об'ємі, нема повноважень управління водними, лісовими ресурсами і, відповідно, збільшення доходної бази таких об'єднаних громад.
А що реально от, децентралізація, от, на прикладі того, що відбувається в Бердичівському районі, для людей що змінюється кардинально?
Е,
Якщо ви кажете, що є проблема з управлінням, є проблема із повноваженнями, зокрема от по земельним питанням, от для людей що змінилося за ці, за цей рік, півтора роки фактично?
Я не думаю, що особливо щось змінилось для людей. Психологічно люди відчули, там, де є вже об'єднані громади, вони відчули те, що вони є самостійними. Тобто вони відчули відсутність надбудов над ними у вигляді районних структур різних, там, області. Тобто є перевага в тому, що є прямі міжбюджетні відносини, прямі е, взаємовідносини, взаємовідносини одразу з центром, з Києвом, з Кабінетом міністрів, з Міністерством фінансів, якщо говорити про фінанси. Основним недоліком є слаба поінформованість населення. На сьогоднішній день на місцях органи місцевого самоврядування, особливо сільські селищні голови, також мало обізнані в цьому і мало інформують сільське населення. І коли ми Об'їжджаємо населені пункти, буваємо часто, проводимо прийоми громадян. Ми стараємося донести суть і розуміння децентралізації, об'єднання громад. І, на жаль, ми сьогодні маємо небагато документів нормативних. Сьогодні практично ми керуємося єдиним законом, це закон про добровільне об'єднання. Все, який постійно змінюється, який удосконалюється, і над цим треба працювати законодавцю, депутатам Верховної Ради, звісно.